Всім привіт! Ви на YouTube каналі KRAVARK FIFA. Сьогодні у нас Пакмени, четвертий випуск. Ось, е- поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, напишіть якийсь приємний коментар під даним випуском, щоб це відео якось продвигалось на теренах YouTube. Ось сьогоднішнім героєм буде у нас Андреа Пірло, дев'яносто другий рейтинг, п'ять зірок на фінтах, чотири на е, слабій ноженці. Ніжці. Ха. Ось. Е, зараз ми відкриємо до нього три пака, там де три гравця вісімдесят плюс, і, звичайно, пак futbirthday, може якийсь цікавий буде. І ви як знаєте, якщо ми програємо матч, то ми всіх гравців квікаємо. Якщо виграємо матч, то всі гравці що? Зберігаються. Ось. Але я сьогодні, напевно, зроблю так, що, напевно, всіх гравців скину в якесь ес бе че, щоб не було ніяких до мене претензій, що я там засейвив якимось образом Пірло або ще когось. Ось. Тому поставте ще раз лайк, підпишіться ще раз на канал, напишіть приємний коментар і let's go!
Що ти мені пропонуєш? Не жени.
І так, ви бачите, у мене двадцять п'ять пакетиків, це буде наступне відео, яке вийде в суботу. Тож очікуйте дане відео, думаю, що буде якийсь класний дроп. Зараз ми відкриваємо пак, там де три гравця вісімдесят плюс. Дивимося, хто тут у нас буде. Це звичайна карточка, це Іспанія, це РВ, це Асенсіо, вісімдесят третій рейтинг. А з ним ще Чумені і Мактоміней. Окей. І так, відкриваємо отакий пак. вісімдесят плюс, нагадую, і три гравця. Це звичайна карточка, на жаль. Це серб, це Влахович, вісімдесят четвертий рейтинг. А разом з ним хто там? Кобель і Інго Мартінес. Окей. І так, відкриваємо отакий пакетик, вісімдесят плюс, нагадую, і три гравця. Це звичайна карточка. Це РВ. Фу, проблемка. Дублікат. Я з вашого дозволу ще один такий пакетик відкрию. Ну, добавлю Стоунза і Моуру. Ось. А... Так, то я ще один пакетик зараз заберу. І так, відкриваємо ще раз, щоб зараз виберемо якогось гравця. Замість Асенсіо, це звичайний гравець. Е, Швейцарія, голкіпер Кобель. Кобель є, і там зараз двох, серед двох гравців я буду вибирати, по суті. Е, о, та я виберу інформ Сабірі. Мені Андрей Силва не треба. О, то інформ поставимо ще на кон. І так, відкриваємо пак futbirthday Player Pack. Дивимося, що нам тут випаде.
Франція. Ляфонт. Ха. А, в мене Ляфонт є. Ну я дещо зараз придумаю, що з ним робити.
Twelve seconds later.
І так, у нас вийшло зібрати ось такий склад. Ми йдемо грати. Ось. Е- я нагадую, якщо я програю, то весь цей склад йде в С Б Ч. Якщо я виграю якимось дивом, то всі гравці зберігаються. Ось тому let's go! Ми йдемо грати, до речі, в дивізіонах. І так, дивимося на склад нашого суперника. Так, Алісон на воротах. Ой, ой, ой. Це боляче. <laughs> Ха-ха. Так, поїхали. Кройф один нуль. Жесть. Треба було Пірло на Ф Р В кинути. Але нічого, нехай буде там. Ну, дивись, блядь, відскок і, сука, гол. два нуль. Сьома хвилина. Ай, три нуль. Боже, ну це прям дуже нудний випуск. У мене геймпад виключився. Ну і ця мразота ж заб'є гол. Ні, не забило, Кобель на місці. Ну, бля, я не знаю, я зараз згорю к їбіні матері, блядь, і просто візьму. Ну я, ну, блядь, що я зроблю проти Мбаппе, на? Ну що? Пізда, на. Я навіть не знаю, в який треба заходити режим, щоб це було цікаво дивитись. Я. Я поки що не знаю. Але знаю одне, що Лукас Моура у штрафній дає невдалу передачу. Ні, це треба брати якісь прям класні пакетики, відкривати. Ну, це типу, оце з таким грати складом, це повна дроч. Та, блядь, Влахович це, блядь, кусок дерьма, блядь. Та про що я говорю, блядь, якщо у чувака такий склад, блядь, Кройфи, блядь, Мбаппе, Оля... Ой, Вайрани, блядь. Це, це піздець, це якась така хуєта. Ха, блядь, це піздець. Дуже, блядь, цікавий матч, нахуй, я в рот його їбав, блядь.
Ні, нахуй, це дуже нецікавий матч, блядь. Я згорів нахуй. Капітально нахуй.
Пішло воно все. Отче. Ти бачив, що вона зробила? Отче, подумайте про дитину.
І так, я трохи згорівший, ось. Я зливаю цей весь состав. Все, бувайте здорові, Пірло, Ляфонти, всякі оці дебіли, блядь. І зливаю я в Хвічу, вісімдесят шостий рейтинг. Все, зливаю. Все, ось таке вийшло відео. Я згорів, вибачайте, ну це дебілізм, блядь. В кожного составу, блядь, всякі Мбаппе, Овайрани, Кройфи, то сюди, це взагалі не цікаво. Ви, ну, пишіть в коментарях, може якісь паки цікавіше відкривати. Не знаю, для мене це, типу, начебто цікаво, бо це такі, так сказати, дешеві паки, може щось там випаде, хер його знає. Ось, дякую всім за перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ось. Вибачте ще раз, що я так згорів. Ось. Всім до нових зустрічей. Bye-bye.